Вітаю, мене звати Павло, я кліматехнік. Тут я відповідаю простими словами на складні технічні питання. За хвилину ви дізнаєтесь три найпростіші ознаки того, що в кондиціонері не вистачає фреону. Час пішов. Слабке охолодження або обігрів. Кондиціонер працює, шумить, наче все добре, але температура в кімнаті не змінюється. Або охолодження стало дуже повільним. Це перший дзвіночок. Без достатньої кількості фреону система просто не може викачати тепло з повітря. 2. Іній або лід на внутрішньому блоці. Якщо теплообмінник покрився інеєм або з'явився лід, це майже гарантовано свідчить про витік. Фреону не вистачає, температура падає нижче норми, волога з повітря замерзає на металі, так не має бути. 3. Лід на латунних вентилях зовнішнього блоку. Це сама проста ознака, яку можна помітити самостійно без інструментів. Вентилі в інії або вкриті льодом – це сигнал, що з тиском фреону щось не так, значить, витік або непрофесійний монтаж. Фреон – це не бензин, він не може закінчитися сам по собі. Якщо його не вистачає, це витік, а витік – серйозна проблема. Пиши, якщо помічав такі або інші ознаки, допоможемо зрозуміти, що з кондиціонером не так.